Великий патріот.
Це беззаперечний авторитет.
Це наріжний камень у фундаменті України.
Харизматичний інтелігент.
Сила, дух, стрижень.
Це людина, яка може стратегічно мислити.
Системне бачення, ерудованість, знання.
Людяність, кваліфікація і чітка позиція.
Аналітичний розум, державницький досвід і бачення майбутнього для України.
Величезний багаж знань.
Один із розумних українців, який сприйняв поворот історії від колонії до незалежності України і далі сприяв, так скажемо, ну, поступовому, може настільки, наскільки міг, поступовому утверджуванню української держави.